Слава Україні! Всім привіт! Я завжди хотів зробити відосик насчет цих автобудинків, якби. От, і ніколи не попадав. А тут в Германії ось натрапив і зроблю відеообзор, і хочеться, ну, не знав, які ціни. От зараз хочу показати, які ціни, на яких базах ці машинки. І почнемо з першого. Ось база Citroën. На базі Citroën. От такий автобудиночок. От всередину, звісно, сьогодні неділя, все закрито. От він коштує 54 999 тисяч євро. Пробіг 10 тисяч, 103 кВт, дизель. От. Ну, от такий автобудиночок. Всередину не можу зайти. Ось наступний Citroën. Теж на базі Citroën. Ну, цей вже такий побільше, мені здається. Можливо, такий самий. От. Ось характеристики я вам показую. 18 тисяч пробіг, дизель, 121 кВт. От, 64 тисячі 499. От. Далі йде якийсь китайський ось якийсь такий автодом. От. Ну, теж не менш цікавенький, я думаю. Теж тут 40 тисяч кілометрів пробіг, 125 тисяч, 125 кіловат. От. От такий автобудиночок. Йдемо далі. Знову бачу там Citroën. От зараз подивимося, покажу. Тут багато дуже. Ну, мені інтересно, думаю, вам теж буде цікаво подивитися, які ціни. От такий автобудиночок. Теж 21 тисяча пробіг, 103 кВт. А, 2022 року 60 тисяч 999 євро. Тобто він новий. От. Далі ось Fiat. На базі Fiat теж автобудиночок. От. 2015 рік, 74 тисячі пробіг, 96 кВт. От. І коштує 49 999. От. Далі знову Fiat. От ось тако покажу і цей кусочок, і цей, от такої конструкції Fiat, цей менший набагато. І так далі. 78 тисяч пробіг 2007 року, 96 кВт. От. Так, йдемо далі. Далі знову на базі Citroën автобудинок.
От, 13 тисяч пробіг. Ну, це новий. 13 тисяч пробіг, 103 кВт, дизель, 54, 59 тисяч 999 євро коштує ось такий. Так, ідемо далі. Тут теж Citroen. От. По моделях, по марках я не дуже розбираюсь, бо тільки почав цікавитися, із-за того ізвиняйте, вибачайте. 22 рік, 22 тисячі пробіг, 121 кВт. От, ось такий автобудиночок. От, і ось цікаво даже мені теж, ну просто цікаво. Автоприцеп, оцей автоприцеп. От, теж він заряджається і тут є ціна на нього. Мені цікаво, 19 рік цей автоприцеп, 2 тони вага і коштує 29-30 тисяч євро. Ось от такий. Ну він довгий, він 2. Не буду тут даже вам розказувати. Ось, дивіться, покажу характеристики. Можете собі подивитися. Так, ідемо далі. Далі знову Citroen. Такий самий, як і ось оцей. Ось він. Похожий, схожий. Ось. Теж новий, 22 року, 23 тисячі пробіг, 21 кВт, 65 тисяч 999 тисяч євро. Ось такий автобудиночок. Це навіть не знаю, як це якийсь китаєць чи як. Теж подивимося. Ось я вам його покажу отак, як можу, з таким здоровенним вікном. Ну, такий він широкий. Ну, реально такий автобудинок, ну, широкий, я маю в виду, і довгий, довгуватий. Ага, ну да, і він і так, дивіться, 19 рік. 19 рік. Дизель 110 кВт, 56 тисяч пробіг і коштує 80 тисяч євро. Ну, і за того він такий крутенький. Я б, да, хотів би зайти туди всередину, але я ж кажу, тут все закрито. Всередину ми не зайдемо. Так, далі це якийсь китаєць, напевне. Я не знаю, я не буду вам брехати, тут немає ціни, із-за того ми його не будемо розглядати. От на базі Renault, навірно, мастер, предполагаю тільки. От, ось дивимося. Йдемо, дивимося на це Renault. Так, 80 тисяч пробіг. 96 кВт, дизель. 2019 року 48 тисяч 999. Ось такий Автобудинок. Так. Йдемо далі. Далі опять. Не знаю. Ось теж автобудиночок. Тоже такий гарненький, все чотенько. От 16 рік, 48 тисяч пробіг. От, 109 кВт. 56 тисяч 999 євро коштує. От, йдемо далі. Далі така сама модель, тільки можуть бути пробіги. От, інші. Так, да, 19-го року 70, 46 тисяч пробіг, 96 кВт. От. І коштує 69 999. Ну, походу, круча комплектація там всередині, я так предполагаю. І далі ще один Citroen. От, Citroen. 2022 року, пробіг 35 тисяч, 103 кВт, дизель, 56 тисяч 999 євро. І на цій стороні послідній, і там ще пару штук зараз підемо. От, теж Citroen. І він безценний. Йдемо далі. Так, і на цій стороні ще 5 штук. Пройдемося, подивимося ціни. Ну, я не знаю, мені цікаво. Citroen. Так, Citroen 16-го року, 146 тисяч пробіг, 96 кВт, 36 999. Такий Citroenчик невеличкий, ну, зовсім такий малесенький. Далі ще один Citroen. От. Так, що тут по ньому? 46 тисяч пробіг 19-го року, 53 99. От. Так, далі Хюмер. Хюмер, Хюмер. Скільки коштує цей Хюмер? Хюмер цей 64 тисячі пробіг. 9, 2009 року, дизель 88 кВт, 36 99 коштує. Теж він не дуже такий великий, я б не сказав. Так, йдемо далі. Це, мабуть, йдемо далі. Ось такий автобудиночок. Карман, чи що назва. Так, 15-го року, 76 тисяч пробіг, 109 кВт, дизель 45 99 тисяч євро. От. І замикаючий Фіат. Ну, в Фіаті немає ці. А, ні, є ціна. Є ціна.
4999 2018 року, 49 тисяч пробіг, 96 кВт. Не бачу, чи бензин, чи дизель. Не скажу, бо я не бачу. От. Ви запитували, де я беру такі дорогі автомобілі. Відповідаю, ці автомобілі, вони майже нові. Тобто з невеличким пробігом. І за того такі ціни, <laughs> я їх сам не малюю. То наші перекупи, вони десь їздять по якихось спеціальних площадках, шукають. От, і за того такі дешеві якби ціни, ну дешевші ціни десь знаходять, я не знаю. Бо я ось зараз знаходжуся в місті Hamm. І тут такі ціни. Дякую за перегляд. Ще раз слава Україні, героям слава. До зустрічі, до побачення, до слідуючих відео.